Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні хочу пояснити, е, чому я не бракую, е, тобто не то, що не бракую, не об- об'єдную слабкі сім'ї, е, які там по три вулочки в началі весни там, або всередині весни. <clears throat> Тобто, попереднє відео в нас було про е, етапи розвитку бджолиної родини. Я там м, більш-менш так пояснив, але хочеться детальніше, чому саме так. Тобто, ми <clears throat> беремо наш перший етап, да, тобто з чотирнадцятого е, березня, да, у нас там березень наче був. Березень. У нас є три вулочки. Ну, три вулочки, три рамки. Давайте вже ми в рамках тут рахуємо. Давайте буде три рамки. І от <clears throat> вони в нас сидять двадцять один день. двадцять один день, це у нас виходить приблизно четверте квітня. четверте квітня. Квітня. Це в нас виходить, <clears throat> вже починається другий етап. І тут ми дивимося, якщо в нас бджолина сім'я просіла на одну рамку, ми забираємо від сильної сім'ї. Так, ось ось сильна сім'я, да, в нас стоїть. Там, допустимо, шість рамок, да? Ми отсюда, або там п'ять. Ми отсюда забираємо одну рамку з розплодом. І отут ми забираємо всі- ну, рамку, тут є теж у нас розплод. Ми її забираємо сюди, тобто сюди. А сюди ми ложимо рамку, рамку з печатним розплодом. Рамка печатний розплід, плюс бджоли на ній. І плюс струсюємо. Струсюємо. Для чого це робиться? Оця сім'я, оця сім'я у нас вже піде на брак, точно. Це буде брак матки. Але цей брак матки в нас буде робитися, коли в нас будуть е, вільні плідні матки. Тобто, і в даний момент у нас вже вона буде вже рости. Тобто, дана сім'я <coughs> плюс-мінус ми зберігаємо. Вона зможе спокійно собі класти яйця, скільки їй треба. І плюс вона ще буде починати у нас рости. Да, там вже <clears throat> у приблизно вісімнадцятого там, двадцять п'ятого квітня. Нехай там візьмемо двадцять п'яте квітня. двадцять п'яте квітня у нас вже буде приблизно чотири рамки. Нагадую, що в нас є от вулик, вулик, да, з рамками. Ми беремо три наші рамки, обгортаємо фольгоізолом, напроти льоточка обов'язково. І так ми їх тримаємо, тобто ми їх проконтролювали. Так.
Контроль у нас через двадцять один день, плюс-мінус там п'яте-шосте квітня. Нагадую, що в нас, якщо, наприклад, був обліт восьмого березня, то ми от чотирнадцятого знімаємо там цю разницю, да, і ми отримуємо там шість днів. Да, і вже в нас це буде, якщо на шість днів, то це вже буде у нас перше квітня. Ну, я стараюсь на вихідних обдивлятися сім'ї, то що в будній день я працюю. І от що ми маємо. Якщо в нас, якщо в нас було три рамки, да, от три рамки було, і в нас залишилося там теж три рамки. Да? От три як було, три так і залишилось. То ми, ну, плюс-мінус дві, може бути, то ми отсюда ось, да, три рамки. І беремо, у нас сильна сім'я, там, ну, допустим, на даний момент п'ять рамок буде, да? Даже п'ять вона не буде, буде чотири. Ми дивимося, якщо тут сильно просівша сім'я, ми міняємо. Якщо не сильно просівша, ми чекаємо там плюс десь тиждень до середини квітня. Якщо вони нормально розвиваються, да? От, отут вони були, то вони в нас ідуть далі до двадцять п'ятого квітня. І от двадцять п'ятого квітня ми вже дивимося. <clears throat> Ну, може не двадцять п'ятого квітня, може вісімнадцятого квітня. Ми можемо з середньою сім'єю, да, от, поміняти місцями. Забираємо тут, бо я, допустим, один вісімнадцяте, там <clears throat> вісімнадцяте, двадцяте, нуль четверте. Ми вже маємо тут у нас раз, два, три рамочки. І тут ми маємо в нас вже повноцінних п'ять рамок. Повноцінних п'ять рамок. Ми отсюда забираємо одну рамочку. Даже не одну, можемо іноді дві рамки забрати. Ну, дивлячись, яка сила сім'ї, наскільки вони сильні. Забираємо рамки, можемо там, в основному тут дві рамки розплоду, да, там стоять. В основному це на даний момент. Плюс-мінус може десь там три бути, да, от дві рамки розплоду. В цій сім'ї у нас вже може бути чотири рамки розплоду. Тобто не по всій площі, але чотири рамки розплоду. <clears throat> Плюс є печатна вже стопудово. І ми отсюда забираємо ці дві з яйцями і розплодом. Обидві забираємо, да? Обидві забираємо, переносимо. І отсюда ми забираємо теж дві. Да, давайте їх помітимо чорненьким теж, щоб краще було. А тут червоненьким. І отсюда ми забираємо, виходить, оці <clears throat> дві чорненькі, переносимо ось сюди, а тут забираємо одну з печатним розплодом. Так, і виходить в нас що? Тут у нас додаємо Бджіл ми сюди не струсуємо. І тут у нас додаємо плюс рамку, з, можемо з пергою додати або кормову рамочку. І можемо поставити ще одненьку. Там теж, дивлячись на силу сім'ї. Ну, в основному ми так лишаємо далі, щоб е, <clears throat> можна було тільки прикрити, і опять огортаємо десь приблизно на тиждень. І сюди ми додаємо нашу кучку, да, і додаємо кормову рамку. І так ми опять закриваємо. І так ми чекаємо в нас до приблизно е, плюс-мінус, дивлячись опять же до нашої сім'ї, яка де сила, до <clears throat> травня місяця, поки виїжджаємо на кочівлю. Тільки ми виїхали на кочівлю, це плюс-мінус п'яте в нас травня. Так. Плюс-мінус п'яте нуль п'яте. Ми дивимося, в нас вже <clears throat> сім'я вже має нормальних, може бути, чотири рамки. Якщо це в нас нормальна сім'я, да, тут вона, звісно, цей, це в нас <clears throat> сильна сімейка може бути, да? Має вже в нас стопудово чотири-п'ять рамок, може шість мать бджоли. З, якщо ми їх підсилювали. Да? І тут вже в нас <clears throat> може бути, якщо це була сильна сім'я, <clears throat> до десяти там. вісім десять рамок. Тут чотири, п'ять, шість. Якщо дана сім'я має таку силу, а тут в нас може бути максимум, якщо це була одна рамка, максимум чотири. чотири. Ми отсюда ось сюди. Там три, чотири. І сильні в нас там є десять рамок. Сильних десять рамок. Ну, давай візьмемо вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут аж, я нагадую, тут є і кормові, і з розплодом. З розплодом тут в нас приблизно <clears throat> п'ять рамок. п'ять рамок. Тут у нас в даному випадку вже може бути п'ять-шість, але не всі, не всі можуть бути заповнені. І тут у нас з розплодом може бути два, три, але знову ж так не всі заповнені. І відповідно, ми отсюда забираємо <clears throat> рамку з розплодом, тобто відкритим, хочу сказати, відкритий розплод ми забираємо. Наприклад, можемо навіть дві забрати. Ну, дивлячись знову ж таки, яка ситуація в сім'ї. Якщо бджоли не покриють площу цієї рамки, то ми забираємо у нас дві. Якщо покриють, то забираємо одну. І тут ми забираємо одну.
Відповідно, ну, тут є плюс кормова, да? <clears throat> Можемо кормову сюди перекинути. І відповідно ми сюди ставимо одну з печатним розплодом і одну кормову. І тут у нас ми сюди ставимо рамки наші з розплодом, дві штучки, і отримуємо <clears throat> таку ситуацію. І через приблизно у нас вже починається в цей момент цвісти в нас ріпак. Ріпак. І вже, якщо проаналізувати <clears throat> минулі роки, то з десятого числа, ну, то що в нас ще не холода, плюс-мінус десяте число, там навіть тринадцяте, там, плюс-мінус тринадцяте нуль п'яте, у нас іде вже привіс на цих, на вагах. Ми починаємо виводити маток і починаємо дивитися на дані сім'ї, тобто сила сімей, і вони так у нас розвиваються на ріпаку. На ріпаку дуже гарний бурний взяток у нас іде, ну не то, що взяток, розвиток, я хотів сказати. І наші сім'ї збільшуються. Після цього у нас в кінці травня у нас <clears throat> починається акація, да, там у нас в минулому році акація зацвіла двадцятого числа. Там, надо точніше подивитися, двадцятого там десь приблизно. <clears throat> Да, десь двадцятого зацвіла, а двадцять третього почала давати. Там, да, двадцятого, двадцять третього нуль п'ятого це в нас акація. Акація. І от в даних числах ми можемо вже ділити оці от сімейки. Да? У нас з'являються плідні матки. Там матки в нас з'являються, ну, плюс-мінус десь так, <clears throat> в двадцять сьомого. двадцять сьомого і далі можуть бути. То що, ну, дивлячись, коли ми виводили. Даже не двадцять сьомого. Ну да, десь двадцять сьомого числа в нас, плюс-мінус. Якщо в нас є, якщо ні, ми беремо покупних. Ми ділимо оці сім'ї, вже виходить, ми починаємо робити від них слабенькі відводки. Чого слабенькі? Далі потім розкажу. Ну, <clears throat> в цьому в наступних відео ми робимо відводки на дві рамочки, плюс-мінус. Дві рамки, плюс-мінус. І, ну, якби рам, рамку з бджолою, плюс туди дві рамки струсуємо і кормову рамку. І туди маточник. Якщо там не плодна матка, для того, щоб якщо облетіла, не облетілася матка, в нас була б у нас запас, ну якби <clears throat> не так жалко було б, а сім'я сильно розвивається. Ну це вже тема окремого відео. І відповідно, таким чином ми підсилюємо слабих сімей і не даємо роїтися до акації в нас сильним сім'ям, і в нас всі сім'ї плюс-мінус виходять вже однакової сили. У нас сильні сім'ї бувають, приносять по одному магазину рутовському акації, бувають навіть по дві. Ну це так, коли як. А оці сім'ї можуть принести там по дві рамки. Ну це Дивлячись, як воно <clears throat> у нас все виходить. Тобто, для, от в такому випадку я не бракую поки що сім'ї слабкі, для того, щоб у нас була матка, яка могла б нам дати нам додатковий розплід, для того, щоб ми могли її потім поділити. Да, в даному випадку вже десь буде от в даному двадцять п'яте десь червня, ну, о, червня, боже, травня, двадцять п'яте травня ми можемо вже мати приблизно там, да, ну, повен корпус бджоли. Повен корпус бджоли. Ну, десять, не десять, не знаю, три, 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 ще одну. <clears throat> Повен корпус бджоли, який ми потім можемо спокійно поділити. А оцими сім'ями ми потім можемо теж, ми робимо невеличкі отводки для обльота, і потім теж ми їх починаємо ділити. Тільки ми робимо по дві рамочки, сюди маточник. І після цього, а основна сім'я в нас далі розвивається. Тобто ми можемо зробити одну, ну, дивлячись, де це. Взагалі ми робимо один отводочок, і потім ми його підсилюємо. І тут далі у нас іде наша сім'я. І після цього ми, <clears throat> так сказати, пішла сюди, якщо тут облетілася, ми далі працюємо з нею і підсилюємо вже з основної сім'ї, починаємо підсилювати. Теж отсюди забираємо розплод, сюди ставимо, так само і тут. Ми ставимо спочатку маточник, і вже після того ми можемо підсилювати дану сімейку, а матку, яка осталася тут, да, тобто ми отсюди потім починаємо, якщо вона в нас облетілася, облетілася, ми тут міняємо розплод, тобто отсюди забираємо засів, сюди це, і тут у нас плодна матка, а тут у нас теж плодна матка, плюс-плюс, тільки це у нас стара. Ми її прибираємо на плідну молоду матку. Плідна молода матка. І таким чином ми далі працюємо, вже ніхто нічого не трогає, вже роїння буде збито. Тут, якщо ми будемо працювати в даному випадку, то роїння в нас буде мінімальне. В минулому році в мене зароїлося буквально там сімей, я не знаю, по-моєму, п'ять з шістдесяти. От маємо такий випадок, ну, роботи з сім'ями. Що хотілося сказати би по даному поводу ще, що <clears throat> таким, о, забув сказати, що в другий період, от в другий період, да, оцей період другого квітня, в нас іде інтенсивне нарощування сімей і в сильних, і слабких. І от в сильних сімей ми можемо один раз, в це одна рамка в десять днів, ми можемо спокійно відбирати і працювати з ними. Це дуже важливо, то що якщо вони перейдуть в третій, тобто Візьмемо отак от. Зараз запишемо перший етап, другий етап і третій етап. От якщо в цьому в першому етапі в нас сім'ї або залишаються на місці, або навіть просідають, тобто можемо отак от, це сильні сім'ї, я хочу сказати, сильні сім'ї, вони можуть плавно падати. І, ну, тобто пік у нас буде невеличкий, да, якщо намалювати графік, графік функції, то в нас буде невеличкий спад. Потім в другому періоді оцей графік, да, якщо ми візьмемо цей графік, він спадав, спадав, і потім воно починає різко підні... зростати в геометричній прогресії. То що вже в другому періоді бджола, яка родилася в першому періоді, вже може виготувати чотири личинки. Тобто, якщо тут одна бджола, одна, одна личинка, то тут у нас одна бджола, чотири личинки, да, дорівнює напишемо, для того, щоб ми мали уявлення. І от цей момент, коли в нас буде <clears throat> приблизно сім-вісім рамок розплоду, ми отсюда можемо забирати по рамки з розплоду кожні десять днів без ущерба для сім'ї. А якщо ми ще й міняємо їх місцями, то даний, якби, дану маніпуляцію ми через два-три, напевно, через два тижні ми можемо вже забирати через сім тижнів, то, що, то, що ми постійно робимо маніпуляції, перекидаємо. І якщо в даному випадку ми провтикаємо, да, і у нас буде такий випадок, що в нас пішло роїння, от в даній точці, в даній точці буде роїння, то наша сім'я, наша матка різко, різко починає припиняти кладку, і ми вже результату такого не побачимо. Але це тема для окремого взагалі відео, і як робити, як працювати саме з бджолиною сім'єю нормальною. Але якщо ми провтичимо цей от період, то ми вже так багато від, відібрати не зможемо, тому що матка сразу припинить яйцекладку, і вивести матку з роїння це дуже складно. Взагалі я не займаюся, я не граюся, я просто зробив, зробив відводок, на тому все закінчилось. Так, так що я думаю, пояснив, для чого мені я не об'єдную ці сім'ї слабенькі, щоб мати запасну, навіть не то, що, і, по-перше, запасна матка, то що мало ли що може случитися. По-друге, ми маємо резерв, маємо резерв бджоли, який потім нас буде рятувати. І це плюс додатковий шомет, що додатковий кількість сімей на пасіці. Так. Думаю, все, кому не зрозуміло, все пояснив. Вроді би, кому не зрозуміло, будь ласка, задавайте питання. Так, хто зі мною згоден, хто не згоден. Це якби моє бачення, це, по-перше, теорія, по-друге, це роблю я так. Чому? То, що, то, що я так роблю. Ну, от мені так подобається. Так, може пройде років три-чотири, може по-другому буду робити, коли розширю пасіку. Поки що так. Так, на цьому все. Всім бобра, удачі!